Кава в долонях, мов тепло обійнять, на стінах історії мовою спливають, а голоси наші гармонію створюють знов. Тут душа розквітає, наче весна, у словах наша сила і внизу одна. Навколо кава парує теплим зоряним сном, і кожне слово дзвенить, наче перший дзвінок. Це мовна кав'ярня, гімназії честь. Смакуємо слово у склянці, як тест. Неймовірна мова, між мрій міцна, і така смачна кава зранку до дна. Тут кожен голос по зернятку збирає, і мову рідну в серці плекає, смаки і думки у просторі плентають. Тут атмосфера, що крила дає, літають. Просто дозвілля, а серце діалог, де кава тече, мову ріки розлог. Українське слово, як з нотами пісня, і тиші немає, лише чисті плесня. Це мовна кав'ярня, гімназії честь. Смакуємо слово у склянці, як тест. Неймовірна мова, між мрій міцна, і така смачна кава зранку до дна. Тут кожен голос по зернятку збирає, і мову рідну в серці плекає, смаки і думки у просторі плентають. Тут атмосфера, що крила дає, літають. Це мовна кав'ярня, гімназії честь. Смакуємо слово у склянці, як тест. Неймовірна мова, між мрій міцна, і така смачна кава, смачна кава зранку до дна, до дна. У кав'ярні мов слова лиш летять, кава в долонях, мов тепло обійнять. На стінах історії мовою спливають, а голоси наші гармонію створюють знов. Тут душа розквітає, наче весна, У словах наших сила і в них суть одна. Навколо кава парує теплим зоряним сном. І кожне слово дзвенить, наче перший дзвінок. Це мовна кав'ярня.
Мені сподобалося е, завдання, мені сподобалася атмосфера, ем, е, компанія сподобалася. І я би ще з радістю приходила. От веселі конкурси — це прям one love. <laughs> Дуже круто.
Так, прошу, пані Марина.
Дякую.
Дуже дякую, дуже цікаво, і для мене це відкриття, тому що коли я навчалась, це було трошки м, сухіше, скажімо так. А зараз це і цікаво, і
Сучасно і інтерактивно.
да, тому дуже-дуже вам дякую.
Дякуємо.